Покаяння болю. Цикл. Хоч трохи терпіння пошли мені, Боже. Ганна Чубач. Серед буднів. Дивлюсь у свічадо, собою не ради, зимою покриті мої волоски, буденності зрада. Ну що за досада блукати самому, де холод ріки? Для чого зажура і темна понура мене охопили, як сестри чужі? Дві часточки болю підштовхують долю робити із прагнень пусті міражі. Та я не піддамся, розпуці не здамся, бо я зневажаю обман чорноти, зітхання химерні зміню я на терни, щоб якось всі біди мені перейти. Безвихідь інколи обступить. Незрозумілість знову пекла, забравши шал у деннім часоплині, відчулася в кімнатнім мерехтінні, у відбитті стояли дзеркала. Тут щось не так. Темнішало й гуло, померли всі таємні обіцянки, і вечір лив до раннього світанку так, наче ночі зовсім не було. Не смійтеся, над часом плутанин мені дістались кепські лабіринти. Так хочеться віконця всі відкрити, впустити свіжість віролюбних днин. Та щось не те, від муки не втекти, свою нудьгу безсоннями не злити. О, як нестерпно у мовчанні жити і від біди очей не відвести. Але й тоді сльозинки не зроню, коли без вітру спиняться гардини, а віднайду крізь заспані години новий початок золотому дню. Покаяння болю. По жилах кров, по всіх тоненьких жилах від мого серця тихо відтекла. І вже не руки, а відлітні крила мене несуть до ніжного тепла. Все далі, далі, розпалом пасхальним мені потрібно відійти від скверн, а там мій біль розтане сповідально перед свічками київських печер. Свічковий віск цілує квіти канни, ясніє погляд золотом ікон, і я стою одвічним покаянням, яке так схоже на невинний сон.